Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Рамблвік і вечеряльні дракони. Написала Гайвін Орам. Намалювала Сара Ворбуртон. Рятуйте! Мняв. Це я, Рамблвік, заклинач Мортімер Б., кіт відьми, яка не хоче бути відьмою. А це вона, Хагі-Агі, єдина відьма у відьмацькому світі, яка носить рожеве, тримається подалі від мітел і зовсім не хоче нікого лякати. А тепер вона взагалі надумала зробити дещо, про що жодна відьма інша не подумає. Вона хоче подружитися з драконами. Що ж буде робити Рамблвік? Почитай його листи до найліпшого друзяки Грімі і побачиш. Лист із маєтку 13 димарів, Відьмилівка потайбічна. Мій дорогий Грімі, дякую за твою листівку із парку Страхоленд. Ну, тепер я позеленів від заздрощів, розглядаючи твої розваги. Тим часом тут трохи кипить і булькає. Хагі-Агі надивилася забагато телевізора, особливо передач про звірів та вогняних драконів. І тепер вона вирішила, що їх усіх потрібно любити та захищати. Наказала мені піти до драконячого болота та запросити дракона спалену булку до нас на вечерю. Вона що, з дуба впала? Дракони жахнючі вишкварки, їх ніколи не можна запрошувати на вечерю, чи на обід, чи на сніданок. Твій найкращий друг Рамбі. Дорогий Рамбі, та вона справді з дубу впала. Дракона на вечерю. І що ж ти приготуєш? Чи він тебе приготує? <laughs> От якби вона тільки продовжувала бути страшною відьмою, якою вона й повинна бути, то ти б продовжував бути великим відьмацьким котом, яким ти й є. У будь-якому разі подивися, що я видлубав для тебе в бібліотеці заклинань готелю. Користуйся і будь обережним, друже. Завжди твій Грімі. Кишенькова книга драконів.
Дев'ятихвостий нінкомпуп, плоскостопий доходяга, триокий дракон літадло. А це викрадач коштовностей із золотим манікюрчиком. Червонопуза рятуй своє життя дракониха. Сопливий імператорський дракон. Закляття, що перетворює драконячих вишкварків на твоїх найкращих друзів. Візьміть казан, нарубайте туди мандрагори з марципанами, додайте квітку папороті, приправте євшанзіллям та червоною рутою. Повісивши над вогнем догори дригом, проспівайте наступні слова 7 разів. Ви мене, дракончики, не їжте, ані з перцем, ані з часником. Я вас нагодую чимось ліпшим, з вітамінами, омегою й білком. Будете тоді ви процвітати і качати м'язи та пусьце, як я буду у безпеці спати і смажити вам соєве м'ясце. 13 димарів, відьмилівка потойбічна. Любий мій Грімі, та ти просто знайди біда, що надіслав мені це закляття. Я його вже використав, і воно спрацювало блискуче. Ну, насправді, трохи аж занадто блискуче. Цей дракон з Палибулка, він не тільки сказав, що хотів би прийти на вечерю, а ще й запитав, чи може привезти з собою друзів та родину. Ну і, звісно, Хаягі сказала так. Тож я провів цілий день, готуючи вечерю для драконів. А вона лише накривала на стіл і вигадувала подарунки для своїх гостей. Ну ти коли-небудь чув щось більш антивідьомське, ніж це? В будь-якому разі мені треба повернутися на кухню. Напишу більше, коли зможу. З повагою та любов'ю, Рамбі. Постскриптум. Дивись, ось що я придумав на вечерю для драконів. Вечеря драконів. Суп гніздо скорпіона. Крабові коржики із цвілим хлібом та несвіжим смальцем. Хрумкі очі із шиплячими бровами та піною від жаб'ячої ікри. Смажена ніжка троля, фарширована сосновими шишками і хвостами перевертнів. Чоботові язики та жіночі панталони у кислому соусі по-середньовічному. Рагу із чарівних бобів.
Тюфтелі з ніг лісового велетня у розпеченому лавовому соусі, велетенські відбивні зі зміїним бульйоном та желе із лави, тарти з підсніжників із солодким попелястим соусом, пудинг з шоколота і ще морозиво із подиху снігової королеви, зацукровані сливи і живокіст. 13 димарів, день після вечері із драконами. Дорогий мій Грімі, стільки всього хочу тобі розповісти, що навіть не знаю, з чого почати. Спалибулка прибув зі своїм другом Горюсом, тіткою Арматильдою, дідусем Горгонцолою та своєю маленькою кузиною Ноздрілою. Спалибулка був досить дружнім, але решта, ох, тобі варто було побачити, як вони на нас дивилися, на мене і на Хагі-Агі. Ніби вони мріяли побачити нас на своїх тарілках, смажених і без підливи. Моє хутро стало дибки, коли я згадав, що вони ж не пили настоянку для дружніх драконів-вишкварків. І моя шерсть так і залишилася дибки увесь час, бо мене осяяло. Надто пізно використовувати закляття. У мене закінчилися мандрагора і червона рута. Хагі-Агі наказала принести вечерю у подвійному обсязі. У подвійному обсязі? Це я у подвійному обсязі швидше гасав туди-сюди і подавав вечерю із 7 страв. Ох, я б хотів, щоб ти бачив, як блискавично швидко вони усе це наминали. Їм знадобилося менше часу, щоб ковтати усе, виїдати усе і вилизувати тарілки до останнього чарівного боба, менше, ніж мені, щоб тобі це все розповісти. Потім вони почали грюкати по столу і гарчати ще більше їжі. А зрозумівши, що більше нічого не було, ну бо вони все поз'їдали, а шафи, полички, всі наші комори були пусті, то вони почали дихати вогнем і витріщатися на нас Хагі-Агі такими поглядами, що було зрозуміло, вони хочуть побачити нас на хлібі, смаженому у підливочці. На жаль, Хагі-Агі, здається, цього не помітила. Ох, кицюнчику мій, видихнула Хагі-Агі. Ну хіба ж це не найзатишніша картина? Ціла купа драконів у хаті, яких треба любити та захищати. До речі, я запросила їх переночувати. Спалибулка, Горгонцол та Горюс можуть спати у сараї для мітел. Арматильді постелимо на дивані, а Ноздріла вкладеться з тобою у кошику.
Я міг подумати лише «ой» і потрійний «ой». Ну як я зможу заснути, коли у мене в ліжку дракон? Особливо такий дракон, який не пив закляття для дружніх драконячих вишкварків. Дракон, який ще й був голодним. Та, як виявилося, це була найменша з моїх проблем. Щойно Ноздрилла опинилася під ковдрою, вона почала рюмсати. Цілі калюжі сліз наплакала. На мій подив, мій голос тихо промовляв. Що сталося, Ноздрилло? Ну, що трапилось? Мені тут не подобається, проскиглила вона. Я хочу додому. І на слові додому її сльози наплакали вже не калюжу, а ставок. Я зрозумів, що якщо вона не перестане плакати, нам знадобляться водостійкі крила та мітла човен. Я відразу опинився біля вікна, вказуючи на місяць. Ось поглянь, вигукнув я. Ти нікуди не можеш піти, адже наближається північ, а ми досі не влаштували нашого опівнічного банкету. Сльози відразу висохли, перетворюючись на слизявки. Який банкет? Запитала вона, повеселішавши. Грандіозний банкет? Ну, таке, забурчав я, подумавши, що якщо я не обсмажу трішки дорогоцінних жабок гагі-агі, то в будинку точно не буде чого їсти. Тоді я хочу додому. Знову вигукнула вона і почала ридати, утворюючи калюжі. Я зробив усе, що міг. Я приготував бенкет просто з повітря. Ось меню на той випадок, якщо ви теж коли-небудь опинитеся у такій мокрій ситуації. Меню бенкета «Хід опівнічним конем». Якщо у вас шафи пусті настільки, що там повісилася миша, але вам дуже треба розвеселити маленького дракона, який сумує за домівкою, ось що вам потрібно зробити. У подвійному обсязі не забудьте. Закуска. Суп ігровий. Гра у хованки, приправлена стрибаннями у жабки, приперчена класиками, подається із ложкою гри «Тихіше їдеш, далі будеш». Основна страва – казкова печеня, збірка історій із зазвичай дуже особистих щоденників Рамблвіка заклинача Мортімера Б. Плюс перший розділ із книги «Як вказати жабі її місце» та інші корисні поради для відьмокотів. Улюблена страва шеф-кухаря. Десерт. Гигикальні пундики-лоскотарики із соусом для польоту на мітлі. І ось як усе це спрацювало.
Ось так усе й було. Ноздріла не лише перестала плакати, вона побудила інших драконів і змусила їх приєднатися до нашого бенкету. Вони так весело провели час, що перестали дивитись на мене та Хагі-Агі отим жахнючим поглядом. Насправді, ясно, як новий місяць. Ми їхні нові найкращі друзі. Ну, звичайно, Хагі-Агі не могла би бути ще щасливішою. Вона постійно повторює: «Ох, кицик, кицику, все це завдяки лише добру, лише сподіванням і жодної магії, жодного закляття». У такі моменти я бачу, наскільки вона може бути класнючою, навіть якщо вона трохи з дуба впала і запрошує драконів на вечерю та відмовляється лякати людей. Ну, сподіваюся, що скоро ти приїдеш. Твій найкращий друг Рамбі.